Приїхали на маленький відпочинок, а тут немає зв'язку і інтернету. Ось. Але тут так добре. До речі, я не знала, що тут немає зв'язку. Тому така настояща відпустка виходить в тиші. Ой, неймовірна краса. Просто неймовірна. Як тут затишно, прям взагалі клас. Там ще є дом, будиночка, дитяча гойдалка. Ну, прикольно. Цивілізовано. Яблучко є. Гляньте. Клас. <laughs> А тут там сидить. Тут там сидить красивий такий. <laughs> Так, скоро буде шашлик. У нас є мангал і є замариноване м'ясо, так що будемо готувати вечерю. Тут так гарно, просто неймовірно. Сонечко заходить, гляньте. Знаєте, мені вже цього не вистачало, такого відпочинку, спокійного, тихого, без телефону. Трошки розвантажити мозги. Ось так що сьогодні відпочиваю саме так. Завтра вже повернусь до вас в сторіс, до дівчаток своїх повернусь в чати. Ну, я заходжу, звичайно, звичайно, ми на зв'язку, але тут треба йти далеченько, щоб вийти на зв'язок. Ось, тому так. Який захід сонця красивий. Тут таке все доглянуте, таке все гарнює. Гляньте, народилась луна. Я її перша побачила. Не знаю, чи видно. Ось вона, красуня. Гляньте, яка молоденька, гарна. Я в пошуках інтернету. Хожу, хожу, ловлю. Бо треба дівчаткам повідповідати в чаті. Ось. Іду якраз дивлюсь, народилась луна. До речі, я встигла її засняти. Вже нема, вже заховалась. Просто за секунду. Хмари набігли, гляньте, які хмари. А там була луна. Молоденька, гарненька. Зараз виковну. Добрий ранок. Риби немає. Але так красиво зранку. Водичка парує. Схід сонечка зустрічаємо. Краса неймовірна.
Доброго раночку. Ми прокинулись, п'ята година, змерзли, страшне. Ось. Так що не дуже я люблю ці відпочинки дикі. Зараз п'ємо каву, риби немає, і будемо їхати додому, бо вже втомилися, чесно кажучи, від такого відпочинку. Років 8, мабуть, ми взагалі не виїжджали нікуди так. Не хотілося, я більше за комфорт, тому ще років 8 точно вистачить. Ось. Палимо багаття. Поп'ємо дику каву і поїдемо додому. Сьогодні у моїх дівчаток зважування на сторінки Італії. Чекаю результати, тому поїду працювати, робити свою улюблену справу. Всім гарного дня, гарного настрою, всіх обіймаю. Місцевий котик показує мені територію. Пішли, показує, як тут гарно. Китюнька. Там є будиночки, можна зняти. Дитяча площадочка. Так затишно, тут дуже спокійно і по-сімейному якось так. Скрізь стоять камери. Можна зняти такий будиночок. Чистенько, так гарненько. Людей багатенько, але риба не ловиться. Але сама атмосфера така відпочинку. Тут не тільки котик живе, тут і собачка живуть. Ха, красунечка. Привіт! Привіт! Ну все, все, не гавкайте. Не гавкайте. Бо ще всі сплять. Чи ви на кота?